У Дніпрі зросла кількість загиблих і постраждалих внаслідок російських ракетних ударів. Наразі відомо про п'ятьох загиблих. Збільшилась кількість і постраждалих, їх понад двадцять. Під завалами можуть бути люди. Пошуково-рятувальна операція досі триває.
Три, четыре, пять! Капец!
Через обстріл пошкоджений пологовий будинок. За попередньою інформацією, будівлю понівечило уламками ракети. Там повибивало вікна, всередині спалахнула пожежа. На щастя, обійшлося без жертв. Усіх завчасно перевели в укриття.
Дома нет вообще. Нет роддома, блин.
І ще один дуже важливий воєнний об'єкт для росіян у Дніпрі – торговий центр. В результаті обстрілу у Дніпрі понівечило приватний будинок, шестиповерхову будівлю. У багатоквартирних будинках вибило вікна та пошкоджено стіни, побило автомобілі. На місцях влучань виникла пожежа.
Станом на зараз, в тому числі, організовано надання допомоги з, за участю органів місцевого самоврядування та наших волонтерів. Тривають аварійно-рятувальні операції щодо пошуку людей, в тому числі, які зникли поки що безвісти. Основне влучання – це в торговий центр, є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, до, під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
На даний час на всіх місцях влучання ворожих ракет працюють підрозділи Де Ес Ен Ес. Розгорнуто пункт обігріву і пункт психологічної допомоги населенню. Сил та засобів на даний час хватає.